Журнал обліку пропущених і замінених уроків – це обов'язковий документ для кожного навчального закладу. Це офіційний бланк для ведення обліку пропущених і замінених уроків у школах, гімназіях, ліцеях та інших навчальних закладах. Для чого потрібен? Фіксація відсутності вчителів та причин пропуску, запис уроків, що були замінені, із зазначенням педагога, який проводив заняття, контроль навчального процесу та коригування розкладу. Формат А4 є зручним для заповнення, а сторінок достатньо для ведення обліку протягом навчального року. Чому варто придбати? Стандартизований формат відповідає вимогам освітніх установ, зручний та простий у використанні та допомагає оптимізувати навчальний процес. Замовляйте зараз і забезпечте порядок у веденні обліку навчального процесу. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.